Алілуя, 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 алілуя. Господи, відкрий нам серце, щоб ми сприйняли слово Твого Сина. Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшов близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої години і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько 11-ї години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько 11-ї години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку».
А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовилися ми з тобою? Візьми своє і йди. А я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Це є слово Господнє. Слава. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wieków. Kochani lubi w Христі, парафіяни, мамуся, яка є сьогодні з нами, міністранти, наші шановні брати і сестри, улюблені Божі дітоньки. Слухаючи сьогодні Євангелію, яку Ісус проповідує через святого Матея в 20 розділі, хто би мав собі бажання, можливість вдома, 20 розділ Матея, може ще раз собі прочитати. Євангелія, яка насправді сьогодні така для нас, на наші вуха, не дуже сприйнятлива, так? Не дуже сприйнятлива. Не знаю, чи ближче, чи далі говорити, бо чути мене добре, так? Добре. Дивіться, якщо ми добре слухали Євангелію, Ісус каже, Царство Боже похоже, подібне, і каже до чого? Господар, хазяїн, не знаю, бізнесмен, шпекулянт, орендатор, ще там як його можна назвати, має виноградник, багато винограду, і наймає робітників. Рано вийшов, перед обідом, в обід, після обіду, вечором і вже пізнім вечором під ніч. І прийшла справа до розплати. Справа до розплати. Динарій – це були гроші, які можна було заробити за день праці, мінімум 8 годин. Наприклад, в Махнівці, так, якщо наймити робочого, щоб там поприбирав, патики порізав, там, не знаю, покрасив забор, скільки треба за день дати грошей? От іменно в Махнівці, хто знає? Примірно. Скільки?
300, 400, так? Добре, хай буде. 300 гривнів на день. Були люди, які працювали цілий день, а були люди, які одну годину працювали, і господар витягнув 300 гривень, витягує і дає гроші. І тепер, щоб це зрозуміти, люди почали бунтуватися. Ну, не знаю, як би ви поступили. Наприклад, що вас наймили з самого ранку працювати, і прийшов чоловік, який працює одну годину, і вам дали 300 гривень і йому. І що б ви казали? Трошки би був якийсь бунт. Дивіться, щоб це добре зрозуміти, розкажу вам таку байку, такий анекдот. Приходить один дядько на суд, його беруть за свідка. Свідком. Хтось був в суді за свідка з вас? Ну, не мусите казати, може був, може не був. Свідок. І йому дають голос. Так, пожалуйста, шановний, кажіть, що ви знаєте. І він починає говорити. Висока справедливість. А суддя каже, ні, ні, неправильно. Високий суд треба казати, так? Суд, високий суд. Ну добре, сказав раз, другий раз, знов забувся. А знаєте, висока справедливість, а я от бачив, та я тобі ще раз кажу, нема висока справедливості, треба казати високий суддя. І він знов говорить, говорить і забувається. І каже, а я ще хотів додати висока справедливість, що от я таке во знаю. І цей суддя стає, вже такий знервений, кулаком в стіл, бабах. І каже, я тобі ще раз кажу, тут нема ніякої справедливості, тут тільки суд, <laughs> каже до нього. Ось. Чому я це кажу? Щоб ми зрозуміли одну річ. Вертаємось до нашої хати, до нашої сім'ї. Діти, внуки. Я, наприклад, коли проваджу з дітьми реколекції або табір християнський, так, лагер костільний чи оаза називається, є конкурси. І хто виграє, перший отримує нагороди, але цих нагородів завжди є більше. Тому що молодь розуміє, старші бабушки, дідушки теж як діти не до кінця можуть зрозуміти. Але от дітям не можна не дати подарка. І хтось виграє. Я кажу, скільки є Божих заповідей? Підносять руки. Той каже 15, той 8, той ще скількось. Але в кінці я той подарок даю навіть тим, хто не знає, тому що діти обіжаються. Хто виграв, получає подарок, і хто програв, теж отримує подарок. Тому що діти можуть ображатись. А Ісус каже на іншому місці, що коли ви не будете як діти, то в Царство Боже не підете.
І цей господар, про якого говорить Ісус Христос, він поступає з цими робочими, так як з дітьми. Кожному дає 300 гривень. Кожному. Чи багато працював, чи мало працював. Моя мама працювала 40 років більше на кирпічному заводі, цегельній фабриці. І каже, колись таку історію, стоїть мастер, сперся на рискаль чи на лопату, стоїть, балакає з директором, і той рискаль хруп і вломався. І каже він до нього: директор, слухайте, там товариш Батькович, рискаль вломався, що робити? А директор каже, то спріться на бочку. Але не сварився на нього. Поламався рискаль, заступ, так, лопата. Каже, ой, лопата трісла. То нічого, то спріться на бочку. Але гроші йшли, бо він мастер. Так? Дуже важлива є річ, щоб ми зрозуміли, що Ісус дивиться на кожного з нас, як такого спортсмена, який біжить на стадіоні, але чи виграв, чи програв, кожному дає 300 гривнів. Чому? Тому що по-дитячому підходить до нас, так? Підходить по-дитячому і хоче, щоб ми теж, як діти, розуміли його. Добре, що в нас сьогодні діти є, не забудьте, щоб ксьондз подарок дав. У мене є подарок для дітей, щоб прийшли після служби, таку книжечку молитовничок отримають діти, щоб ксьондз не забув дати подарка. Так що нагадайте. І сьогодні Ісус каже, це питання, чому я не можу бути добрий для других людей? Якщо це моє, я маю право з цим зробити, що хочеш. Так? У мене таке було, що колись на парафію привезли там з Польщі якісь одежу, їжу, там лапшу, ще там щось привезли і роздають, а одна жіночка каже, ні-ні, її не давайте, бо вона мало до костьола ходить. А ці з Польщі, вони не знали, хто ходить часто чи мало, кожному хотіли дати. Але є заздрість, от давайте мені тую лапшу, а її ні, бо вона мало ходить до костьола. І Ісус каже, Царство Боже – це є подарок, на нього ніхто не заробляє. Це треба зрозуміти. Ці люди, всі, котрі йшли до праці у виноградник, вони йшли на роботу, йшли заробляти гроші. А господар хотів їм подарувати гроші. Якщо зробили щось добре, не встигли зробити, ну так вийшло, на другий раз зроблять. Але Царство Боже – це не заробіток, це подарунок. Це подарунок.
Не раз є так, що ми комусь даруємо якийсь презент, а людина каже: ой, а чим ж я відплачуся? Ну, ні, не треба. Це подарунок. Відплатишся, якщо треба щось заробити, якщо бартер. Так? У мене один знайомий казав, такий ксьондз, що в нього є товариш зі школи, і він дуже такий, ну, і спритний, і хитрий. І колись наймив таксі. Каже, скільки буде там на ЖД вокзал? Завезете, да, за скільки? За 100 гривень. Сідає. Сідає, їде, заїхали на ЖД вокзал, витягує 50 гривнів, дає йому таксісту. А він каже, як це 50? Та ж треба 100. А він каже, а ти що, не їхав? Ну хитрий, понімаєте? Тобто Царство Боже – це не хитрість і це не спритність. Царство Боже – це подарунок. І от ми прийшли до костьола і так, ну, чисто по-людськи розуміємо, ми прийшли заробити на Царство Боже. Але правильно подумати, то ми прийшли, бо тут роздають Царство Боже, так? Як на виборах. Гречку роздають, то ми йдемо. А чи будемо голосувати, чи ні, це таке. Подарок. Ми прийшли, бо тут роздають Царство Боже. І ми прийшли не заробляти, ми прийшли за подарунком. І якщо ми йдемо до сповіді, до причастя, слухаємо Боже Слово, яке читають тут і люди, і ксьондз, Слово Боже, ми прийшли за подарунком. І цей подарунок сьогодні є для нас. Тому нехай Господь Бог кожного з нас обдарує цим Божим небесним динарієм, бо хто прожив більше, хто менше, хто часто ходив до костьола, хто менше, кожного совість є своя, кожен любить Бога так, як може, як потрафить, і Бог це бачить, але треба старатись. Треба старатись. Святий Павло Апостол, коли пише послання в Новому Завіті, каже такі слова, що життя – це так, як стадіон, всі біжать, але один отримує нагороду. То біжіть так, щоб ви всі отримали нагороду. І це означає, щоб бігти не один за другим, бо тоді буде перше місце, друге, третє, четверте, п'яте. Не бігти один за другим, а бігти разом в радочку. І тоді всі разом раз і перейшли цей старт чи фініш. І всі разом отримали перше місце. Так? В світі, взагалі кругом нас, роблять так, що біжать один за другим. І тому нема справедливості. А в костілі, в Христосовій церкві, повинно бути так, що всі біжать в радочок. І тоді всі разом отримують нагороду. Всі разом в радочку. Так? Біжіть так, каже святий Павло, щоб всі отримали перше місце. Оце називається костьол. Це називається парафія, сім'я Ісуса Христа. Це є Боже Царство на землі. Тому цього Божого Царства собі бажаємо. Амен.